Друзі, всім привіт! Давайте подивимось Україна на тиждень з 17 по 23 лютого. Подивимось трошки основні головні важливі події в цей період, а потім, як завжди, по обстрілам, по загрозам по регіонах. Так, покажіть нам події в Україні в найближчі 7 днів з 17 по 23 лютого. Основні головні події в Україні. Важливі події в ці дні, про які нам потрібно знати. Якісь голосні заяви, якісь виконання бажань. Основні головні події в Україні з 17 по 23 лютого. Події в найближчі тиждень, найближчі 7 днів. З 17 по 23 лютого. Трійка кубків, аркан Всесвіт і трійка мечів. Я так розумію, що це будуть якісь збори в світі ще на наступному тижні, але по трійці мечів це таке щось для нас не зовсім приємне. Знову ж, якісь обмеження для нас, щось неочікуване від світу. Да? Подивіться, одні старші аркани, диявол, помірність. Будуть тиснути на нас стосовно Росії, да, щоб ми якось, ну, йшли будь-якою ціною, да, шукали вихід з ситуації.
Тут як погоджувались на свій програш. Трійка жезлів, король пентаклів і, ну, було, є і буде, скажімо так, да? Король пентаклів, кремлівська влада знову щось проти нас планує. Але я питаю, в Україні бо ми щось плануємо. Більш як все ж таки тут стосовно якихось виробництв, стосовно якихось ресурсів. Плануємо, як будемо використовувати. Використовуємо і будемо використовувати. Але як який нож в спину від світової спільноти нам. Так, які ще? Якось це по трійках. Які ще події в Україні з 17 по 23 лютого. Сімка жезлів, п'ятірка жезлів, четвірка жезлів. Як захист від боротьби в нашому домі, як підбурення населення будемо намагатися захиститися від цього. Я так розумію, знову ворог розпочне, можливо, якимось чином підбурювати населення. Ми з цим будемо намагатися боротися. Але все ж таки по четвірці це, в принципі, стабільність, ситуація має бути стабілізована. Трійка пентаклів, десятка пентаклів і королева пентаклів. Знову ж тут або якесь спільне виробництво з якимись країнами, да? Або якась країна запропонує нам якесь спільне виробництво, типу давайте на трьох сообразим, або якийсь новий союз ресурсний, тут щось в такому плані, як об'єднання, або знову ж таки, як якась проводитись робота буде світової спільноти, багато країн, і знову ж таки про якийсь, можливо, з'їзд. Чи може до нас хтось з'їдеться? Ну, якось так. Так, які ще основні головні події в найближчі 7 днів з 17 по 23 лютого? Важливі події в Україні з 17 по 23 лютого. Покажіть нам важливі події в Україні. Що нам потрібно знати?
Колесо фортуни, якісь зміни, як вже було. Як повернення до якоїсь ситуації з минулого і очікування результатів. Складуться якісь обставини, можливо, обставини минулого якось повпливають, не зовсім про що це, які результати. Ну, от ми очікуємо якісь результати, да, і, в принципі, ми будемо задоволені, це як якийсь новий початок для нас, якась нова ініціатива, це очікування. Які ще важливі? Які ще важливі події? Якісь домовленості. Ну, такі тут намагання домовитись, да, стосовно тієї ж шістка жезлів, картка перемоги, да, закінчення. Ну, по двійці пентаклів це така ситуація собі 50 на 50. Підлаштуватись, да, підлаштуватись під якісь умови, щоб вийти переможцем. Можливо, як балансування. Тут щось з якимись домовленостями пов'язано. Але це все ж таки про якісь гарні новини для нас. Оця нестабільність в домовленостях, якась оця гра в домовленостях, але з гарним ітогом для нас. Давайте ще події в найближчі 7 днів. Вибачаюсь. Вибачаюсь, лицар. Лицар Пентаклів. Ми йдемо до своєї цілі. Не зовсім швидко. Не так швидко, як би ми хотіли, да, але все ж таки ми йдемо і ми до неї маємо дійти. Покажіть нам ще важливі події, про які нам потрібно знати в Україні з 17 по 23 лютого. Так, Ну, що я вам хочу сказати, прям якісь мають бути, в принципі, мають бути якісь, да, досягнути якісь домовленості. Прям для нас це дуже позитивно. І знову ж, і також вежа, диявол і помірність. Будуть якісь я так розумію, що да, десь ми будемо задоволені якоюсь вежею. Яка вежа нас може порадувати тільки у нашого ворога, скажімо так. Задоволення. Знову ж таки, одна емоція на всіх і якісь по двійці кубків як домовленості з кимось. Знову ж таки, це прям як велика якась спільнота. От, можливо, ми досягнемо якимись домовленостями, щоб привести дияволу вежу не так швидко, але ну, прям цілеспрямовані дії поступово, планомірно зробити вежу для диявола, для агресора. В принципі, це робиться вже давно, але ну прям щось таке неочікуване ми маємо зробити. Щось оце, якесь об'єднання, якийсь союз, це буде щось таке прям голосне і неочікуване. Це зруйнує всі плани ворога. Так, ну давайте останній рядочок. Важливі події в період з 17 по 23 лютого в Україні. Покажіть нам важливі події в Україні з 17 по 23 лютого. Ще не звик до цієї колоди, якщо чесно. Покажіть нам. Відлюдник. Шістка мечів. Король чаш. Якісь, можливо, таємні дороги у нашого Зеленського, нашої влади можуть бути. Якісь таємні зустрічі, поїздки. Якісь хитрі заяви, десь він може бути, та? Десь якісь таємні, можливо, перемовини таємні, по хитрості. Але по карті тут, можливо, ще й в дорозі йому небезпека може бути.
Або завдяки своїй мудрості, да, він знайде якийсь вихід із скрутного становища. Ще може так. Якийсь буде хитрий, хитрий план, хитра якась інформація, яка змінить все на 180 градусів. Якийсь шанс у нас з'являється. Шанс на, але, ну, прихований, на відродження, на спасіння. На спасіння. Якийсь таємний шанс, там, де ми стаємо магами, отримуємо всі необхідні ресурси. Це прям дуже швидко прийняти якесь рішення по закінченню війни. Якесь політичне рішення. Цікаво. Будемо дивитися, як воно програється, які основні головні події. Трійка чаш. Ну, от, да, от, якась подія має статися, або повтор, ну, якісь, знову ж таки, з'їзди, як певні купи людей. Можливо, і таємно щось. Там, де, в принципі, може бути кожен зі своїм інтересом, але, в принципі, із загальною спільною метою, ну, для чогось важливого і задоволення усіх членів, да, цього союзу, цього з'їзду. Так. Світова спільнота, повернення в минуле, десятка, якісь приємні спогади і, можливо, як новий якийсь етап, да, або світова спільнота прийме якесь знайде якесь рішення виходу із скрутного становища, дивлячись на досвід минулого, якихось минулих подій, як було в світі от колись вже. Трійка мечів, королева пентаклів, удар, можливо, по економіці, очікування результату. Або удар від якоїсь країни, да, від якої, можливо, ми шукали, чекали якоїсь співпраці, щось неочікуване може вийти, щось таке емоційне, якась така емоційна інформація може бути. Так. Десь нам, можливо, тут доведеться на кордонах, знову ж таки, ну, в принципі, це було є і буде, да, відбиватися. Якась може бути така нестабільна ситуація.
Щось емоційне, голосне. Щось на фронті може бути. Але це такі дії по захисту. По захисту. Можливо, ми щось неочікуване, якийсь нестандартний ход зробимо. Прямо строїмо якусь вежу, щось таке неочікуване, голосне на фронті. Так, король Пентаклів, п'ятірка. О, а тут стосовно короля Пентаклів, це, можливо, про якогось олігарха, я так розумію, про кого. Зараз буде підбурення населення через якісь судові справи стосовно нього, стосовно обмеження. От, і цим будуть маніпулювати, намагатися скористатися ситуацією. Можливо, цією ситуацією, да, будуть користуватися оці судові справи проти олігархів, які на зараз по дияволу можуть скористуватися для підбурення населення. Так, і тут у нас якісь планування в нашому домі, гарні новини. І ми поступово, не так швидко, як хотілося б, але поступово все ж таки йдемо до закінчення. Можливо, воно неможливо, а воно буде болюче, але це про закінчення. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Дуже рідко, в принципі, користуюсь цією колодою, але вона так цікаво мені сьогодні відповіла. Так, друзі, це круг життя Таро. Добре, давайте, як завжди, подивимось обстріли, загрози прильотів, жертв, руйнувань, від ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кокошником, домовленості, якісь домовленості. Так, як завжди, дивимось. Північ, південь, захід, схід та центр. Якщо там щось таке покаже нам, то більш детально передивимось. Так, покажіть нам по загрозах на наступний тиждень з 17 по 23 лютого. Обстріли, загрози жертв, руйнувань, від прильотів, ударів з повітря, дронами, ракетами, шахедами, балістикою, кабами, РСЗО, будь-які обстріли. Покажіть нам по всій території України. В період з 17 по 23 лютого включно.
Так, північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Так, Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Хмельниччина, Львівщина. Схід, Харків, окупована частина Донеччини та Луганщини. Ну і центральні області: Вінницька, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська. Ось вам, будь ласка. Так. Якісь великі виробництва можуть бути, заводи, вибухи. І це для як вони вважаються законними цілями. Можливо, щось пов'язане, якісь виробництва військові, але також це і про світло, загроза для світла, і по правосуддю це державні якісь установи. Так, центр. Центр по обстрілах з 17 по 23 лютого. Які цілі у ворога стосовно обстрілів в центральних областях України? Тут можуть бути дронові атаки. Тут стосується, ну, не тільки обласних центрів, а й області також. Можуть бути дронові атаки, а також можуть бути якісь наведені цілі від внутрішніх ворогів-колаборантів. Бо це внутрішній ворог і той, хто працює, і той, хто вказує, да, куди саме. Ну, все, що пов'язане з пересуваннями, якісь військові виробництва. Ну, така ситуація. Агресія присутня. Небезпека з повітря присутня. Харків, на окупованій частині Донеччини та Луганщини. Тут будуть якісь інформаційні вкиди, дуже активізуються в інтернеті, в засобах масової інформації, якісь хитрі ворожі плани. Тут не тільки про обстріли, тут можливі і дронові атаки. Агресивні дії, хитрі, націлені на світло, інтернет, також зруйнувати це. Але і інформативні атаки також можуть бути. Якийсь підступний план з цього приводу. Знову ж таки, підбурити населення.
Харків та неокуповані частини Донеччини та Луганщини, які загрози по цілях, по обстрілах. Світла, вода, держустанови, там, де приймаються рішення, багато обстрілів. І знову ж таки та картка інформативних атак проти нашої влади. Але по двійці мечів це може бути і балістика, якісь неочікувані удари, да? І знову ж таки це перекрити світло, тепло в цьому сенсі. Які ще цілі? Цілі. Інформативна атака. От, багато буде ІПСО. І проти нашої влади Зеленського так само. Агресивні нападки, агресивна інформація. Я так розумію, на Сході зараз, окрім обстрілів, будуть ще і агресивно просувати якісь інформативні вкиди стосовно нашої влади. Інформацію ділимо на тисячу. Взагалі зараз такий період, практично до кінця березня буде дуже багато інформації незрозумілої, провокативної, яка одна протиречить іншій. Тому давайте соблюдати, як то кажуть, інформативну гігієну і дуже близько до серця все не сприймати. Так. Південь, південь, південь. По карті сила, да, якісь агресивні дії можуть бути. І тут як якісь обмеження, оце картка, якісь там газу або нафту, або щось таке. Обмеження стосовно цього зробити, натиснути. І знову ж таки, на жаль, ця картка може бути як під уламками, да, від агресії. Будьте уважні, обережні. І також зробити агресивно будуть робити заручниками іпсошної інформації. Ще так можна прочитати. Так. Південь. Загрози по обстрілах від ворога, які діти під загрозою, щось дорогоцінне до нас і повтор певної ситуації. Знову ж таки, інформативні атаки так само можуть бути. Південь, загроза по обстрілах. Світло, тепло, вода. Все те саме. Знищити, зруйнувати, але, в принципі, ну, більш-менш має справлятися картка. Відбиття є. Так, захід.
Агресія на цивільне населення, і знову ж таки, тут можуть бути або якісь комбіновані атаки, або як повтор певних ситуацій. Які цілі у ворога стосовно обстрілів в Західній області? Покажіть нам в період з 17 по 23 лютого. Якісь виробництва, ну, все, що пов'язане з пересуванням, щось зупинити. Також місця, де люди відпочивають, готелі, можливо, лікарні, а також це небезпека вночі може бути. Знову картка обстрілів і картка інформації, а обстріли стосовно там, де вже, можливо, прилітало, все, що пов'язано з пересуваннями, можливо, якась велика техніка. І хтось зливає інформацію. Від того, що вони мають інформацію, де саме, да? І ми, на жаль, можемо щось дорогоцінне втрачати. Подивіться, картка протиповітряної оборони стоїть, але не так гарно воно працює, як нам би хотілося. Бо є внутрішні вороги, які співпрацюють з ворогом, передають інформацію. Капець. Нема такого регіону, де б не були оці запроданці, колаборанти, які працюють на ворога. Це просто майже 3 роки війни, це повномасштабної, а не повномасштабної. Вже 10 років, 11-й. Таке досі, досі коїться. Господи, північ. Північ, неочікувані обстріли, знову ж таки, проблеми зі світлом, багатоповерхівки можуть бути під загрозою діти, на жаль. Північ, які цілі у ворога по обстрілах. От, може бути і мінування якісь, і підбурення населення, якісь дорогоцінні ресурси для нас. Це також можуть бути якісь склади, де дорогоцінне те, що може збивати. Захист ПВО, от за цим може бути. І знову ж світла, вода, обмеження.
Ну, в принципі, щось нового нам карти такого не показують. Все одне те саме, що і кожен тиждень, що і кожен тиждень, а вже от усі ці 3 роки повномасштабної війни. Північ, які цілі. Знову все, що пов'язане з пересуванням, щось дорогоцінне, якісь виробництва, те, на чому ми можемо заробляти. Знову придушити нас і якісь обмеження нас засунути. Ну, такое. Прям, щоб дуже-дуже, прям дуже-дуже-дуже, як ото масовані такі щось ні, але подивіться, в кожному регіоні якісь цілі вони мають. Тому ось така ситуація, друзі, бережіть себе. Буду дуже вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу активність під відео, бо на минулому тижні щось не дуже відео зайшли, не знаю, можливо, якісь тіньові бани, можливо, якісь там боти, щось, бо таке інколи буває. Тому дуже вас прошу, проявіть активність, буду дуже вдячний за це. Ще раз вам дякую за те, що ви зі мною. До нових зустрічей.